У минулих випусках ми показали віллу президента України Петра Порошенка в Іспанії, яку він не вказав у своїй декларації в розділі «Нерухомість», вказавши лише фірму, на яку ця вілла оформлена. Такий крок складно назвати прозорим, адже наявність фірми у декларації не дасть уявлення звичайному громадянину про те, що президент має свою приватну резиденцію на Середземному морі. Історія викликала резонанс, адже, по суті, президент своїми діями надав приклад іншим політикам та чиновникам. Якщо глава держави може ховати своє майно за фірмами, чому іншим не можна? Сонячна Іспанія. Країна, яку дуже полюбили не лише туристи, а й українські можновладці. Схід Іспанії, каталонське узбережжя Коста Брава. Неподалік міста Жирона розкинулося містечко Сагаро. Біля пляжу напівзакрита територія. Потрапити сюди автівкою можна тільки за перепусткою чи запрошенням власника одного з маєтків. Тут, за високим парканом, розташована вілла родини заступника міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Діденка. Він, як і інші високопосадовці, подав електронну декларацію до 1 листопада. В ній закордонна нерухомість не вказана. Маєток біля пляжу Даро оцінюється у більше ніж 1,5 мільйона євро. Він записаний на юридичну особу Євробілдінгс Інвестментс, якою керує його дружина Ольга. В офіційних документах вона і директор, і адміністратор. На цих світлинах Ольга кілька років тому під час відпочинку з дітьми біля басейну цього іспанського маєтку. Охорона в містечку підтверджує, власники будинку – сім'я Ігоря Діденка. Чому відомостей про цю елітну нерухомість немає у декларації? Перший заступник міністра енергетики Ігор Діденко категорично відмовився говорити на цю тему на камеру.
Я не буду фотографуватися.
Але запросив на розмову, не під запис.
Значить, тоді до побачення.
Ігорю Миколайовичу, скажіть, будь ласка, ви коли востаннє відвідували віллу в Іспанії? Чи часто ви користуєтесь?
Я вам запропонував зустрітися. Хочете, приходьте, поговоримо.
Схеми зустрілися з Ігорем Діденком у його кабінеті. Під час спілкування він заявив, що зареєстрований в іспанському будинку, водночас переконаний, що заповнив декларацію відповідно до закону. Ігор Діденко зазначив, що інформацію, отриману під час зустрічі, можна використовувати у спосіб, не заборонений законодавством. Ось кілька його тез, які ми запам'ятали. Серед них і натяк на звільнення найближчим часом.
Декларація заповнена у відповідності до чинного законодавства. Якщо є зауваження до якості заповнення моєї електронної декларації, ви маєте право звернутися до відповідних органів. Найближчим часом з'явиться моя друга декларація. Вона подається після звільнення. Незабаром ви зможете піддати сумніву коректність двох декларацій.
Невже українські високопосадовці, не вказуючи у деклараціях майно, яким володіють пов'язані із ними фірми, беруть приклад із президента України, який вказав у своїй електронній декларації не свою іспанську віллу, а лише фірму, яка нею володіє? Хоча, як стверджують автори закону про запобігання корупції, він мав би вказати і віллу.
Ці зміни, які вносилися на вимогу Міжнародного валютного фонду. Це відображення в декларації того майна, контролером чи бенефіціаром якого є суб'єкт декларування. Це означає, що це майно, воно формально записано на якусь іншу фізичну чи юридичну особу, є формальний чи номінальний власник, але реальним контролером, реальною особою, яка може розпоряджатися цим майном, є суб'єкт декларування чи член його сім'ї. І вперше в електронних деклараціях є вимога зазначати такі об'єкти.
Ось цитата із Закону України про запобігання корупції, частина 3 статті 46. У декларації зазначаються також відомості про об'єкти декларування, що є об'єктами права власності третьої особи, якщо суб'єкт декларування або член його сім'ї отримує чи має право на отримання доходу від такого об'єкта або може прямо чи опосередковано через інших фізичних або юридичних осіб вчиняти щодо такого об'єкта дії, тотожні за змістом здійснення права розпорядження ним. Відомості, передбачені цією частиною, не зазначаються в декларації, якщо відповідні об'єкти належать на праві власності юридичній особі та їх головним призначенням є використання у господарській діяльності такої юридичної особи, промислове обладнання, спеціальна техніка тощо.
Тобто виняток стосується лише тих випадків, коли майно використовується у господарській діяльності. А президентську віллу навряд чи можна назвати промисловим обладнанням іспанської фірми «Феровіта». У Національному агентстві з питань запобігання корупції, коли Схемам коментували подібні випадки без прив'язки до особистості Порошенка, підтверджували цю тезу.
Він зобов'язаний вказати все майно, що належить йому.
Але вже після виходу сюжету в Національному агентстві з питань запобігання корупції різко змінили своє трактування закону.
Згідно з законом України про запобігання корупції, якщо власність належить юридичній особі, кінцевим бенефіціарним власником якої є суб'єкт декларації, ця власність не мала би бути об'єктом декларування. Тому в той час, коли Петро Порошенко та члени його родини не використовують цю власність для отримання прибутку, і юридична особа, яка є власником цієї нерухомості, розпоряджається нею на власний розсуд. Ця власність не є об'єктом для е-декларації у відповідності з законом. Голова департаменту Руслан Радецький.
Також, попри те, що у НАЗК казали, що готові здійснювати перевірку інформації, оприлюдненої у ЗМІ, тепер службовці кажуть, що перевірять незадекларовану віллу президента тоді, коли вирішать самі. Таку відповідь отримав на депутатський запит Сергій Лещенко.
Порядок проведення передбачених статтею 48 закону видів контролю, а також повної перевірки декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, визначає Національне агентство. Враховуючи викладене, зазначена у вашому запиті інформація щодо Порошенка Петра Олексійовича буде врахована під час проведення Національним агентством повної перевірки декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Голова НАЗК Наталя Корчак.
Спостерігачі за антикорупційними реформами застерігають, така кардинальна зміна трактування закону НАЗК створює небезпеку для всієї реформи.
Однією своєю відповіддю вони створюють прецедент, за допомогою якого можна сховати взагалі все майно. Тобто просто фактично записати його на юридичні особи і все, і ми більше ніхто ніколи нічого не побачить. І втрачає будь-який сенс контроль за статками посадовця.
Вочевидь, президентський приклад вже створив прецедент. Поки в жодного органу в Україні немає змоги змушувати президента виправляти декларацію, така своєрідна система декларування дає зелене світло іншим декларантам. І не лише заступнику міністра Ігорю Діденку з його іспанською віллою, а й, наприклад, Віталію Хомутинніку, голові депутатської групи «Партія Відродження», який не задекларував літак. Цей літак з бортовим номером VPCVH схеми фільмували влітку та восени 2016 року, але він був зареєстрований ще влітку 2015-го, році декларування. Тож його мали б побачити українці в електронній декларації народного депутата. Проте в електронній декларації Віталія Хомутинніка зазначена лише офшорна фірма, яка володіє літаком. І сам депутат вважає, що задекларував все вірно.
Но это ж не я придбав, это ж компанія придбала.
Схеми звернулися в Комітет Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції із проханням надати роз'яснення на прикладі президента, чи повинні все ж таки декларанти вказувати все майно, яким володіють, чи достатньо лише вказувати юридичні особи, на яких це майно зареєстроване. За тиждень голова комітету висловив свою позицію.
Юристи комітету дійшли до висновку, що така власність має бути в декларації кожного посадовця, якщо вона у нього є. В закон ми внесли норму, яка говорить, якщо в тебе є майно, неважливо, на кого воно записано, якщо воно твоє, якщо це яхта або будинок, або люксова машина, якими реально ти користуєшся і розпоряджаєшся, воно має бути в твоїй декларації. Це стосується всіх. Тому важливо покарати президента за порушення, щоб іншим не було повадно брати поганий приклад.
Втім, у письмовій відповіді антикорупційного комітету зазначено, що відповідно до Конституції президент користується правом недоторканності, а відтак розслідування його злочину наразі неможливе.